Криворізький журналіст та поет Олег Пономарьов відомий далеко за межами Кривого Рогу. Але для нашого міста його вірші – це надбання та натхнення. В них актуальність, сильне слово та справжність. Більше про слово, риму та поезію сьогодні на дивані. В гостях Олег Пономарьов. Олег, тисну руку.
Вітаю.
Радий бачити. Ой, радий вас бачити.
Нарешті довго ми збирались.
Та довго збиралися, скільки вже?
Та роки 3, мабуть, чи 4.
Ну, не знаю, 3-4, ну я так пригадую, десь роки два, приблизно так.
Ну, це я так.
Є про що поспілкуватися. Я точно знаю, що ці 20 хвилин нашого ефіру будуть максимально насиченими. Але давайте ми їх розпочнемо вже традиційно з невеликого прев'ю. Давайте.
Давайте.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Олег Пономарьов – криворізький журналіст та поет, член Національної спілки журналістів України. Шанувальники його творчості відзначають, що Олег має дар відчуття відтінків віршів. Вони яскраві, кольорові, а водночас правдиві та життєві. Його поезія надихає, адже написана з душею та думкою про читача.
Є про що поспілкуватися, але скажу вам відразу. Після того, як я прочитав, що декілька років тому у вас вийшла книга з таким номером 48, де було 48 інтерв'ю, взятих вами, я трішечки почав хвилюватися, тому що ви, як людина, яка і з тієї сторони побували, і на моєму місці. Тому хвилювання є, але все-таки я хочу спілкуватися. Маю надію на те, що моя робота вам буде до вподоби. Давайте швиденько, але з самого початку. Скажіть, будь ласка, як ви зрозуміли, що поезія – це ваше?
Ну, якщо коротко, то це виникло отак одномоментно, і тепер це вже більше 20 років я пишу. Набутки такі 5 книг. Я завжди кажу, на сьогоднішній день в мене 5 творчих дітей і 5 своїх дітей.
Зрозумів. Ну, слухайте, за словом в кишеню ви не будете лізти, мені так здається.
Ну,
Ну, знову ж таки, ви пишете вірші, ви видаєте книги, ви пишете вірші для пісень. Скажіть мені, будь ласка, взагалі, що зараз наразі є вам більше до вподоби?
Зараз зовсім інше. Я завжди був веселий, посміхався, а зараз такий час не сильно посміхається. У мене є такий вірш: «Не сміється і не плачеться, біль застряг у горлі кісткою, металева наїжачилась місто серед чорних звісток», ну і так далі. Тому тема одна, пишеться тільки все, що стосується війни. І моя трибуна, те, що мене надихає, те, що людей надихає, та біль, яку не хочеться десь там в спілкуванні, намагаюся якийсь вид достойний там стримувати себе, але все висловлюю в віршах. А раніше було все, і лірика, і времена года, там, ото, і пісень багато, і філософія, звісно, пошук себе, навіщо я в цьому світі, і навіщо цей світ взагалі. Ну, це раніше таке було. А зараз поки пісні такі. Але я сподіваюся, що скоро все це зміниться.
Я також на 100% цього хочу, я впевнений, що буде саме так. Зараз, на ваш погляд, слово, воно лікує людей?
Влучне слово – то є зброя. Чи від серця, ну і так далі. Тоже <laughs> рядки з вірша.
<laughs> Слухайте, я так думаю, що до кожного питання є відповідь в ваших рядках.
Так, звісно, ну, творчий фронт він теж є, і пісня завжди надихала людей. З піснею йшли в бой, на смерть. І, ну, і працювали з піснею, як ото нам пісня строїть і жить, да. То все хоч в минулому, але воно це не просто так всі рядки. Тому слово дуже, дуже сильна зброя, слово можна і вилікувати когось, можна порубати, можна надихнути.
Ну, я, помічаючи те, що ви пишете, що ви публікуєте, бачу особисто для себе неймовірну мотивацію. І це, мені здається, лунає майже в кожній пісні, що написана про наше місто, про Кривий Ріг. Дівчина Рудана. Я, коли вперше почув цю пісню, не звернув увагу на автора тексту. А потім, готуючись до інтерв'ю...
Є та є, да?
Ні, ну просто, розумієте, я коли вперше її почув, взагалі не дуже цікавився, скажімо так, мистецтвом, що відбувається в рамках нашого міста. Я почув, окей. Потім я думаю, слухайте, потрібно і собі якусь пісню написати про Кривий Ріг. Я написав, в мене ж донька моя Ліза співає, їй 8 років, написав для неї пісню. Начебто щось норм. Але коли я знову ж таки послухав вашу пісню «Дівчина Рудана», то я зрозумів, що там сенс більш глибокий, ніж в будь-якій моїй пісні, яку я написав, тому що тут, мені здається, так, рука майстра.
Ну, там база була, там матеріал, це ж така легенда.
Розкажіть, ось так.
Ну, я багато пісень, в мене є багато пісень про Кривий Ріг, взагалі про місто. Руде намисто, там станція Раковата, Човникова станція, ну, такі є різні пісні. А дівчина Рудана, я подумав, що про неї нічого ніхто не знає, нічого, якби, ну, на вулицю вийди, спитай. Ну, Рудана – це телеканал. <laughs> Все.
Так і є.
Так. А що стосується самої легенди, деякі люди пам'ятають, щось там в школі їм там розповідали, але не всі.
Я також щось пам'ятаю зі школи про це.
Так. А та така прикольна легенда, жертовна дівчина, своє життя віддала і раді спасіння свого племені, скіфські часи древні. Її кров перетворилась. Ну, це така красива легенда. О, і мене воно надихнуло, текст був написаний, я вже казав, за 20 хвилин.
Я не знаю, кому ви казали, для мене пісні за 20 хвилин, тим паче такі, ну, на мій погляд, історичні, це важливо. А ми до пісень ще повернемось. Давайте про взаємодію з аудиторією, тому що бачив ваше відео, де ви декламуєте ваші вірші в бомбіку.
<laughs>
Дивіться, просто на мій погляд, Бомбік – це дуже непроста локація. Фактично, це є зараз обособленням того, що відбувається в нашому місті, де ми всі знаходимося і про наш внутрішній стан душі. У нас нещодавно був на дивані театральний критик Сергій Винниченко, і він казав, що де б я не був, в якому місті України, а ось там в Бомбіку відбувається все на 100% по-справжньому. Справжні люди, справжні відчуття, справжня творчість. Знову ж таки, коли ви пишете пісні, вірші для піснів, їх співають дещо інші люди. Як це взаємодіяти з вашою аудиторією? Ось так, пліч-опліч, і, можливо, ви там отримуєте якусь реакцію в соціальних мережах ваших.
Ну, з Сергієм я згоден, я його знаю, я на його лекції був, Паша Осіков <laughs> запрошував.
Так.
Да. Ну, Бомбік, да, Бомбік там все так воно, от сидиш отак. Я тут багато де виступаю, там запрошують і перед переселенцями це було, і їздив, ну, мабуть, не буду уточняти, але перед бійцями теж прийшлось виступити. І, ну, на різних, у нас тут є різні такі локації, де збирають на ЗСУ, важливо, багато ми там теж так вже були, де ну, щось трохи збираємо, ну, якась крапелька взагалі в море це, яке потрібно. От. А взаємодія, ну яка? Ну завжди воно приємно не для себе писати, а для людей побачити реакцію. Тому, ну, коли бачиш очі людей, коли тобі дякують, коли руку тиснуть, а от я ж кажу, що недавно мені бійці тиснули руку, сказали: "Дякую, дякуємо, що ви приїхали підтримати нас". То воно каже, звісно, а ну, в соцмережах там відгуки, ну, таких хейтових в мене ніколи не було.
Так а за що хейтити? Я навіть не знаю.
Ні, ну я взагалі кажу, що такі завжди приємні, да. Ну, але я, в принципі, готовий до всього. Я ну, самокритична людина, самоіронічна така. Тому я себе не вважаю генієм, але ціну собі теж знаю.
Зрозумів. Питання щодо видавництва в світ ваших творів. Коли ви розумієте, що вони готові вже до публікації, чи є експертна думка, хто першим, можливо, чує ваші вірші?
Ну, звісно, родина, на родині все це випробовуєш. Ну, дружина в мене, діти, мама. Ну, просто що, як хотів би швидко сказати, звісно, вони перші слухачі, мої рідні. А коли я вирішую, та ну майже зараз я написав, я їх не складаю. Виставляю це в інтернет, там, в соцмережі. А коли багато вже збирається, то вже на збірочку, то вже намагаюся і щось зробити. Це складний процес, не менш складний, ніж написати це все, <laughs> видати. Ну, то есть, якось так.
Зрозумів. Два питання. Одне з них, що у вас з собою?
Та ви побачили, я тут заховав вроді би.
<laughs> Ні, я не все бачу, в мене така робота все бачити.
Я приїхав з подарунком
Зачекайте, стоп. Я хочу пояснити нашим глядачам. Сьогодні Олега Пономарьова день народження всім каналам. Ми його вітаємо. Я не знаю, коли саме відбудеться цей вихід до ефіру нашого проекту, але точно ми знаємо, що сьогодні 23 жовтня, коли ми знімаємо, я тисну 23-го року, щоб не забути.
23-го року.
23, 10, 23. Ось, вітаю вас з днем народження. Що вас?
Так, я підписав Михайлу Цемаху та дивану від автора, але тут є ще експромтик, прямо зранку експромтик. День народження у мене то таке. Є сьогодні важливіший в мене план. Їду в місце я цікаве та м'яке. На Рудану до Михайла на диван.
Воу!
Дякую! Ой, слухайте, це щось було неймовірно. Я обов'язково все.
Збірочка віршів із моїми ще ілюстраціями там.
Ага, зрозумів. Слухайте, ну, який я можу вам зробити подарунок? Давайте ми з вами домовимось, що окрім сьогоднішнього дивану на Рудані, ми найближчим часом ще поспілкуємось в рамках дещо іншого проекту під назвою «Дім». Там же у нас буде дещо більше можливостей для спілкування. Я вам потім все розповім.
Все, я вже зацікавився.
Я розповім. Так, давайте ще. Нам кажуть, що часу небагато залишилося. Нещодавно відбувся фінал другого сезону поетичного марафону «Нескорені»,
Угу.
де відбулася презентація пісні «Легенда про козака Рога». Під час розмови з організатором вони сказали, що дуже великі плани на цю пісню, що, можливо, вона навіть стане візитівкою нашого міста. Розкажіть про цю пісню, мені дуже цікаво.
Ну, проект, взагалі проект, я в тому році був як учасник, там був лауреатом. Серед переможців. В цьому році запросили мене в журі вже експертне. Так. А що стосується пісні, то в неї така трохи більша історія. Якщо дівчину Рудану 20 хвилин, то тут, ну, про козака Рога нема ні одної пісні, як особистість. Є про Кривий Ріг, як про місто. Тому я, а як занурився туди, півроку я писав цей текст. Ну, щоб понятно було, 20 хвилин і півроку, да. Історики всі наші, краєзнавці, всіх, не буду перераховувати, всі відомі, всі головні наші, всі приймали участь, всіх обдзвонив, всі спрашував, і взагалі всі сходяться там, що це січовий отаман, з Кримського походу вертався, що він друг Сірка Івана, все таке. От два тільки лагеря у нас є. Одні кажуть, кривий глаз, одні крива нога. Ну, я там все обіграв, написав, ще й на згадку залишилась басурманська рана. Ну, щоб уже взагалі всім, щоб ніхто не сперечався зі мною окремо. Ну, а написана була пісня ця, я ж кажу, в тому році ще. Потім я шукав, хто б музику створив. Володимир Колесник, актор нашого театру Шевченка. У нас до цього вже було декілька співробіт таких. Мені подобається, як він працює. Він дуже класну мелодію написав. Але я йому сказав, ми її не потягнемо, цю пісню, так як я її бачив, щоб все місто її почуло. І я пішов в арт-культуру до Валентини Николаївни Берлін <laughs> особисто.
І привіт передаємо, так.
Да, не був скромним, коротше, пішов до неї. Ну, я їй показав пісню. Вона її послухала, каже, так, треба робити. О, вона зразу згодилась. Тобто вони допомогли Ольга Якубовська, Палац Палац культури центральний.
Палац культури.
Вони допомогли з аранжировкою, у них там аранжировщик класний Віталя. Потім з вокалістами, там самі найкращі вокалісти Палацу культури центральний. От, вони п'ятеро їх там, вони записали пісню, але в театрі було четверо.
Четверо, так, я вже пам'ятаю.
Да, а писали п'ятеро. Там, я зараз не буду прізвища називати, в мене є там на Ютубі, все там я записав, бо я їх на презентації пісні перший раз бачив цих людей взагалі. Ну там тільки Ольгу Кримську я знаю, а там четверо ще було, да. О. Ну, це така пісня, да, так, це так, якщо коротко, от так вона створилася, там все, в ній енциклопедія «Історія України», п'ятий том, 243, здається, сторінка. Ну, то есть, там все, що відомо, офіціальна версія, бо є різні версії, там, да, там, наприклад, хто-то каже взагалі там кривий, тому що там десь там річка не так загибається.
Угу. Ну, фактично, я також про це чув.
Була, ну, в історії України комусь треба довіряти, так? І це енциклопедія, там написано, що основна легенда, основна.
А вже ж.
Все. Козак Кривий Ріг. І все про нього.
Зрозумів. Слухайте, я хочу скористатися таким службовим становищем і невеликий фрагмент зараз подивитися.
Доречно буде.
Я також думаю, тим паче, у вас сьогодні день народження, ми давайте для вас щось приємне зробимо. Тож, друзі, легенда про козака Рога в нашій студії на дивані.
Кривий Ріг, старий козаче, ти любов і зраду бачив, для чужинської корости твоя шабля завжди гостра. Кривий Ріг, старий козаче, серце мужнє та гаряче, серед сотні тисячі доріг, заснував ти місто оберіг, славне вічне місто Кривий Ріг.
Дякую вам за вашу творчість, дякую вам за те, що знайшли час, тим паче в день народження. Проект «Дім» нас буде чекати ще попереду, поки не стало холодно, тому що наші оператори кажуть, що коли холодно, то знімати не дуже.
А тут десь на дворі буде?
Десь на дворі буде, десь на історичних вулицях нашого міста. Дякую вам, Олег.
Дякую. Слава Ісусу Христу, слава Україні.
Героям слава!
<laughs> А вже ж.
Ось, і на сьогодні це все. Тисну вам руку, кажу вам дякую. Туди подивіться та кажіть всім бувайте.
Всім щастя, миру.